Всім привіт, друзі! Для налаштування своєї Б М С мені потрібен був лінійний стабілізатор напруги, і я вирішив його зібрати по ось такій от простенькій схемі, яку сам і придумав. Е, значить, тут у нас іде три N P N транзистори. Найпотужніший це у нас К Т вісімсот п'ять. Тут е, це К Т вісімсот п'ятнадцять або вісімсот сімнадцять. А тут звичайний К Т триста п'ятнадцять з резистором сто омним. Значить, задає у нас опорну напругу світлодіод через кілоомний резистор. Опорна напруга поступає на прямий вхід операційного підсилювача. Операційний підсилювач в цій схемі порівнює напругу зі свого прямого входу, стабілізовану опорну, так як її називають, і напругу з виходу, яка поступає через цей резисторний подільник на багатооборотному підстроєчному резисторі. Значить, коли напруга на виході підростає, е, не так, коли ми включаємо, напруга на виході менша, ніж напруга на цьому прямому вході. Тоді, коли на інверсному вході напруга нижча, на, на прямому вища, операційний підсилювач під'єднує свій вихід, підтягує його до плюса живлення і таким чином привідкриває транзистори. Сюди йде от плюс від джерела живлення, напруга зрівнюється. Якщо якимось чином напруга тут буде вища, вона поступає на інверсний вхід. Якщо на інверсному вході напруга вища, ніж на прямому, операційний підсилювач свій вихід підтягує до мінусу. Таким чином відбувається стабілізація. Так як в нас немає тут ніякого резистора зворотнього зв'язку, то у нас є дуже великий коефіцієнт підсилення і тому напруга тримається досить таки стабільно. Ось така простенька схема. Значить, що я в себе знайшов? Я в себе знайшов тільки L M триста двадцять чотири. Ну, прийшлося використати її. Е, змінний резистор багатооборотний, для того, щоб точніше виставити вихідну напругу, тому що мені там треба для налаштування точно виставити. І транзистор обов'язково на радіатор, два останніх. Е, в них спільний колектор, тому їх від радіатора ізолювати не потрібно. На тестері чотири вольта. Тестер я підключив до виходу самої схеми, щоб не міряти падіння напруги на проводах. На жаль, амперметра вам покажу, не покажу, бо не маю. Але от така, до речі, нагрузочка досить цікава з електродів. Взяв прості електроди для зварки, намотав спіральку ніхромову, тобто ну, засунув електрод в спіральку. Дуже вийшла зручна нагрузочка. Так, підключаємо нагрузку. Бачимо, що напруга тримається на рівні чотирьох вольт.
Так, три дев'яносто дев'ять. Не знаю, на відео може не видно, я вже бачу, як з нагрузки починає йти такий легенький димок. Ну, тут десь ампер є точно, може, може навіть півтора. Ну, схема вийшла досить, досить таки з хорошою стабілізацією. Але через те, що вона лінійна, вона гріється. Тому для постійного живлення якихось споживачів цю схему використовувати недоцільно, хіба що для налаштування якихось схем, так як в моєму випадку. Живиться вона від акумулятора, що дозволяє отримати абсолютно чисте живлення на виході, без ніяких там пульсацій. Дякую всім за увагу.